Кавказ — це сонячне сплетіння Євразії, коридор між Чорним морем та Каспієм, який може бути або кордоном, або не фортецею неприступною, або це може бути мостом між цивілізаціями, між регіонами. І історично завжди імперії намагалися контролювати Кавказ. І Росія ж експансію свою всередині 18 сторіччя, таку повномасштабну, розпочала не від того, що там просто хотілося подивитися на краєвиди. Це було суто геополітичне вимушене рішення для того, щоб контролювати ці коридори і, відповідно, на тлі постійних конфліктів з Турецькою імперією, Перською імперією, тобто здійснювати тиск. Тобто, хто не володіє Кавказом, тот не володіє коридором. Хто не володіє коридором, тот не регулює транзит як з півночі на південь, так і зі сходу на захід. І Україна має грати повномасштабну гру на північному і на південному Кавказі, тим паче у нас історично є для цього можливості і обставини, які дозволяють нам бути там не чужими.